Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Щиро дякую всім, хто написав коментар, поставив вподобайку і подивився відео про чоловічий асортимент до кінця. Тому рубриці чоловічого асортименту на каналі бути. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось такий складний пластиковий стілець. Навантаження сто двадцять кілограмів, є зручна ручка і ще вони досить легенько розкладаються. Як бачите, можна навіть одною рукою його скласти. Ось такий стілець. Розкладається ще легше, ніж складається. триста сорок дев'ять гривень коштує стілець туристичний, він в такій сумочці. І ось так він виглядає у складеному вигляді. Такі сітки підвісні. Сушарка для риби, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони із металевим каркасом. Є на замочок такий вхід сіточка. І один, два, три, чотири рівні. Ну, якщо нарахувати зверху, звичайно. Капелюх москітний, з такою, бачите, сіточкою. Ось такий він на дотик. Я думаю, чути звук, шелестливий, але сіточка є. І отут вона звужена, як на резиночці. Органайзер пластиковий, ціна тридцять чотири гривні. За сто дев'ятнадцять гривень стілець на три ніжки. Ось такий невисокий варіант, три ніжки. Так компактно складається і так само легенько і просто розкладається. Бубонець рибальський. Ціна п'ять гривень. Технопланктон. Смак чи аромат полуниця, ціна двадцять дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень пінотісто повітряне для риболовлі. Кукурудза. Пінотісто, тут вже є поєднання. Карамель, ваніль. Приманка для ловлі риби, ціна дев'ять гривень. Набір гачків риболовних, ціна двадцять дві гривні. Вони різних розмірів, ну і в контейнері. Снасть фідерна, ціна тридцять чотири гривні.
Снасть риболовна годівниця за двадцять дев'ять. Металева. Ножиці рибальські за дев'ять гривень. Набір снастей риболовних, ціна двадцять дві гривні. Три штуки. Повідець під бойл за шістдесят дев'ять. Шнур риболовний сто метрів за сто дев'ятнадцять гривень. Воблер ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тримач. Тримач для інструментів риболовних шістдесят дев'ять. Такі воблери для ловлі хижої риби, ціна дев'яносто дев'ять. Тож, потрійні гачки. Бубонець по дев'ять гривень і є по п'ять гривень. Пінотісто повітряне, вага п'ятнадцять грамів, ціна тридцять чотири гривні. Така снасть за сорок чотири гривні. Такий варіант теж сорок чотири. Ціна сорок чотири гривні. Снасть на карася підводна. Такий варіант снасті. Банан, ціна тридцять чотири. Набір насадок штучних двадцять штук за дев'ятнадцять. Набір приманок п'ять штук шістдесят дев'ять. Пам'ятаю, були такі яскравіші, а ось є і червоненькі, і ось такий варіант, салатові. Так, це ми бачили ось тут. Це, мабуть, хтось згубив. Акційна ціна набір маркерів рибальських шістдесят дев'ять гривень. Штора сонцезахисна автомобільна вісімдесят вісім гривень. Розмір метр двадцять п'ять на сімдесят сантиметрів. М'ягенько. Ганчірка автомобільна із мікрофібри шістдесят на сорок сантиметрів за сорок дев'ять. Так, ганчірки по тридцять дев'ять гривень набір із двох штук. Ось такі. А поштучно ціна двадцять дев'ять гривень. Розмір однаковий тридцять п'ять на тридцять сантиметрів. Резинка тримач для багажу. Ціна тридцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Стяжка кільцева із затискачем. два метри, ціна шістдесят чотири гривні.
Суперклей п'ятсот п'ять за дев'ять гривень. Тримач пластиковий велосипедний двадцять чотири гривні для пляшки, є в білому або у червоному кольорі. Пилосос автомобільний акумуляторний триста дев'яносто дев'ять гривень. Хто купляв, пам'ятаю, вони давніше були в асортименті, лишайте відгуки. Антимошка, очисник для скла та дзеркал один літр сорок дев'ять гривень. Засіб для очищення кузова автомобіля шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Поліроль для вінілу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Стрічка для освітлення салону автомобіля. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Акційна. Працює від прикурювача і є декілька варіантів кольорів. Колір зазначений ось тут збоку. Різноманітні мастила, універсальне, силіконове та рідкий ключ. Об'єм двісті мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. По вісімдесят вісім гривень ключ ріжковий накладний. За п'ятдесят п'ять гривень молоток цвяходер. Такий контейнер-органайзер для інструментів. Ціна сто дев'яносто дев'ять і на екрані видно параметри. Такий він невеличкий, але має вставку додаткову. За тридцять дев'ять гривень лінійка будівельна кутова. Довжина тридцять сантиметрів. шістдесят дев'ять гривень колодка на три гнізда. Без кабелю. До речі, ще є кріплення. сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант на п'ять виделок. Ці є двохсторонні. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Це за потрійні, такі подвійні за п'ятдесят дев'ять. І є ще на чотири, але теж, бачите, із двох сторін. Загалом вісім. Ціна сімдесят сім гривень. Так, а є із кабелями, це подовжувачі двісті двадцять дев'ять гривень. Два гнізда з двох сторін. Такий варіант на два по два гнізда, загалом чотири, довжиною п'ять метрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Такий варіант по три гнізда, але вони вже, бачите, такі закриті. двісті двадцять дев'ять гривень. І довжина Довжина, довжина, хто бачить, три метри. Подовжувач котушка на сім метрів, чотири розетки, ціна триста дев'яносто дев'ять.